Всім добрий день! Мене звати Ірина, і ви на каналі Іспанія і українці. Я вам розповім трошки про життя в Іспанії, про його буденність, про прийдешні свята, Різдво та Новий рік. Також багато інформації у нас є в соцмережах. Це TikTok, Instagram, Facebook з ніком Espanol Ukraine, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, що б вам було цікаво почути від мене, яку інформацію підготувати, або у вас є питання, я допоможу вам одразу, бо в Іспанії я живу вже другий рік. Тож не забувайте підписуватись, ставте, будь ласка, лайки до нас і поїхали. Сьогодні розкажу про свята прийдешні. 22 числа в Іспанії починається зима. І з цим числом іспанці дуже полюбляють лотереї. І 22 грудня іспанці всі грають в лотерею, яка називається Ель Гордо. Перекладається воно як толстяк, начебто так. І це найвеличніша, найкрупніша, з найбільшим виграшем лотерея в Іспанії. Коштує лотерея орієнтовно 20 євро. І є багато різних варіантів виграти від 5-10 євро до 4 мільйонів, начебто. От, і вони всі грають. Бабусі, дідусі, дорослі, малі, всі купують собі лотерейки, всі купують номерки і грають. Наступним днем є 24 грудня. Вони дуже така сімейна нація, вони полюбляють ходити в гості друг до друга, до бабусь, до тьоть, і великою сім'єю такою збираються. От, і приходять в цей день друг до друга в гості, дарять невеличкі подарунки. В основному то не є коштовні якісь великі подарунки, то невеличкі сувеніри, солодощі, турон. До речі, трошки пізніше <laughs> розкажу, що це таке. І вечеряють. На вечерю в них немає такого, як у нас, там специфічна страва на Різдво, ні. Але вони все ж накривають стіл недешевий. В основному то є багато морепродуктів, креветки, осьміноги, кальмари. Понятне діло, що і м'яско також вони полюбляють, свинину, хамон, обов'язково хамон. І на солодке, що саме, то є, так, мотоциклів багато.
І на солодке то є особлива така солодощ, вона трошки походить з мусульманської епохи, коли тут правили мусульмани, але все ж таки вона вважається іспанською. Називається вона турон. Це суміш горіхів, меду і білку начебто. Є турон трошки по такий плотніший, а є м'ягенький, тобто зуби не вламаєте, і він дуже солодкий. Як на мене, то дуже солодкий десерт. Вони також полюбляють бомбони. <laughs> То є такі шоколадні круглі цукерочки. Цукерочки шоколадні круглі. І Еладо, Мілана? Ну, і зазвичай еладо. Цілий рік вони їдять еладо, <laughs> бо погода дозволяє. Марципани їдять і мантекадо, здається, називається. Таке кругле печиво, але дуже розсипчасте. Перед тим, як його їсти, вони його зіжмакують так в жменьку, приминають і тільки потім їдять. Бо якщо його необережно відкрити, то він просто розсипеться у вас в руках, наче мука. З напитків в них немає такого, наприклад, як у нас в Україні узвар. Вони п'ють або соки, апельсинові, там з піні, то є ананас, бо багато апельсинів і ананасів багато смачних. І зазвичай кава. Тільки то не та кава, яку ви зрозуміли, яку ви <laughs> бажаєте, то є шампанське. Шампанське в Іспанії називається кава. От, і вони п'ють каву. А вже після полуночі вони відвідують церкву і начебто таким чином Різдво закінчується. Але молодь все рівно йде гуляти далі, тусити по барах, по парках, по вулицях просто. Погода дозволяє це зробити. 25 числа всі відпочивають. Все закрито. Ніякий магазин не працює, нічого не працює, все закрито. 24-го, до речі, магазини працюють, але не повний робочий день. Тобто, ще можна щось купити, до 7 вечора ще щось можна купити, а ввечері вже все, все закривається, нічого не працює. 25-го повний нуль, нічого нема. Все зачинено. <laughs> Як у нас на 1 січня, типу у нас в Україні на 1 січня можна щось купити, але тут 25-го все, баста, нічого нема. Наступним днем, то є 28 грудня, то є день броми, день жартів. Як гарно щось у нас підсвічуються новорічні такі ялиночки. Треба подивитися, я запам'ятувала, що ж це в нас за... І що ж це таке?
Консульство Севільї не розумію, але світиться дуже гарно. Трошки менше, ніж в центрі міста ялинка, але схожа дуже. Нащо <laughs> ялинки прикрашати? Воно апельсинові дерева гарно <laughs> прикрашені гірляндами. В церкві чути дзвінки, дзвоники дзвонять. Це, скоріш за все, в Хіральді. Тут неподалеку від райончику, де ми зараз ідемо. З цієї сторони один парк, потім іде район Санта-Крус. Дуже цікавий. Якщо ви будете в Севільї, відвідайте обов'язково. Дуже цікаві вулички, дуже цікава історія про той район. І за ним вже знаходиться Севільський катедраль. І якщо ви бачите, то Хіральда, вершина башні біля катедралю. Висока така башня, там 38 прольотів, щоб піднятися наверх. І раніше, в давнину, щоб подзвонити в дзвони або повідомити всіх про молитву, піднімались туди вверх там по декілька разів на день. І щоб не підніматись ножками продумані, вони зробили такі, наче рампа, тобто сходинок там немає. Просто одна сплошна дорога вверх, і таким чином на конях піднімалися вверх декілька разів на день, щоб сповістити про молитву. Боже, як гарно! Гарно і тепленько. <laughs> Зараз градусів 18, напевно. От, розказувала, розказувала і забула про що. 28 числа день жартів. Всі підшучують друг над другом, веселяться. І 31-го то є Ночев'єха. Ночев'єха, тобто, якщо перекласти дослівно, то буде стара ніч. Така трошки вже антігуа. 31 грудня, то Ночев'єха. Збираються за сімейними столиками в домах святкувати Nuevo Año, Новий рік. І також збираються родинами, або вони полюбляють бари і збираються у барах, замовляють заздалегідь і збираються у барах. А у новорічну ніч в них є дуже весела і цікава традиція. На новорічну ніч, коли б'ють дзвони, вони всі дружно їдять 12 виноградин з кожним дзвоником. І загадують бажання, щоб в них було все добре. І ці виноградинки на Новий рік продаються запаковані. Тобто ви можете купити, ну, звичайну цілу виноградину гроздь, ту здорову гроно, а можете купити просто у пакетику або у пластиковому стаканчику запаяну Запаяну таку коробочку, і там буде рівно 12 виноградинок, щоб ви не обсчиталися, не дай Боже. Є виноградинки з мармеладу, є виноградинки солодкі, там ще з якихось там шоколаду. На ваш смак, який хочете. Хочете солодкі, хочете звичайні, щоб не рахувати, навіть є такі для лінивих. А зараз ми з вами заходимо у центральний район міста, старий район, де дуже багато гарних, боже, апельсини зараз просто як виноградинки, такого прям купа ціла. Заходимо у старий район міста, де дуже гарні фасади, дуже багато вузеньких вулочок. І в цих вузеньких <laughs> вуличках, вибачаюсь, зараз, оп, дякую. Gracias. В цих вузеньких вуличках можуть і коні, і машини, і автобуси, і люди, і там же в цій вуличці столики поставити, і ще й в кафе люди сидять. Дуже цікаво і колоритно. Все, ресторанчики всі прикрашені, так гарно. Новорічний настрій є. А сьогодні? А сьогодні 24 грудня, і сьогодні в Іспанії Noche Buena. Називається такий переддень Різдва, називається Noche Buena. Якщо перекласти дослівно, то значить гарна ніч. Buena то гарна, красива така. Noche Buena. І церква на кожному перехресті, на кожному кварталі є якась церква. Ну, ви можете просто йти і не знати, що над вами там зверху 4 поверхи, і колокольня, і дзвони дзвонять, і розписи якісь. Так, щоб ми з вами не загубилися. Ага, нам ще прямо. Покажу вам далі, які ще декілька місяців тому на цьому будинку висів поруч з іспанським флагом український флаг. А вже, на жаль, немає. Але вони підтримують українців досі. І програма діє досі То якщо вас цікавить і інформація, пишіть мені повідомлення у соцмережах або у Ютубі. Що вас цікавить, я розповім або консультацію проведу, якщо необхідно, бо шлях мігранта і шлях допомоги біженцям з України я пройшла на своєму досвіді, тому можу поділитися, якщо необхідно. Кого цікавить, розкажу. Не забувайте ставити, будь ласка, лайки на наші відео, переглядайте, будь ласка, дуже багато інформації стосовно життя в Іспанії і в соцмережах також. Пишіть коментарі, пишіть, що хочете побачити, що вас зацікавить, на яку тему познімати, розказати відео. Буду залюбки робити для вас контент. Готель Фердінандо III. 4 зірочки має. Гарний такий. Там всередині і ресторанчик вже видно прикрашений. Я так розумію. Відвідувачі готелю. Ой, ось я про що й казала. Маленькі вузенькі вулички, коляскою не проїдеш. І починаються коні, люди, машини. <laughs> Тут ще не вистачає столиків з пивом, з вином і толпа іспанців, яка там щось друг другу розказує, розказує, розказує. Зараз ми трошки подвинемось, бо машинки поїхали. Машинки, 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 а проїхати нема де. Ля-ля-ля-ля, gracias. Disculpe, momentito. Опа. Sí, sí. Ой, як вузько. Вузько, вузько. Дуже вузько не проїхати. Головне, щоб коляска не впала з того бордюрчику. Капець. Да, Мілана, вузько? Вузько, я бачу. Зараз пройдемо, почекай. Машинки проїдуть трошки. Не їде. <laughs> От і кажу, не вистачає ще коні сюди додати. І столики. Столики, столики, столики. Вони так полюбляють сидіти на вулиці. На вулиці сидіть. І не важно, що там збоку коні стоять, чи мусорка якась, чи машини їздять і сигналять попід вухо. Взагалі не волнує нічого. Яка церква гарна. Дуже гарна церква. Не бачу, як написано. Не бачу, як називається. От одна церква, а тут за кутком ще одна церква. <laughs> Це вже інша. Інша церква. Ми з другої сторони зайшли, в неї парадний вхід там трошки далі знаходиться.
24 на 7. Начебто кіоск, але не кіоск. Водичка, чіпси, контрацептиви, якщо вдруг треба. То в доступності багато таких закуточків. Ага, мені карта розказує, що в режимі перегрузки можуть карти працювати погано, бо тут може бути щось перекрито. Ну окей, спробуємо пройти. Нам не на машині, тому нам все одно. В церкву люди поприходили вже. Щось ранувато. Я знаю, вони після 12-ї вже заходять, ну, йдуть на службу. Але зараз, можливо, звісно, то туристи. Непонятно. Ага, знов чую. Дзвонять дзвоники, дзвони в машини. Вибачаюсь. <laughs> Зараз я якось їх всіх об'їду. Дзвони дзвонять в якійсь служба йде, дзвони дзвонять. Гарно. І я б залюбки йшла по тротуару, але тротуар настільки вузький, що коляска, не дивлячись на те, що в мене коляска вузенька, вона з тротуарів скакує, падає. Мілана, тобі не холодно? Ні? Ну, добре. Опа, скок. Скок. І куди нам далі? По прямій. По прямій. Ще один готель. Плаза Рамон. Окей. О, також вузесечка вуличка. Одна з моїх найулюбленіших, там навіть бордюру нема. Там просто будинок і дорога. І їде машинка, бачу. Да, їде? Треба почекати, поки вона проїде, чи треба вщемитись, поки вона... Ні, окей, я її вже почекаю, хай їде. Бо я не розвернуся з нею потім ніфіга. Машинка, Мілана, я бачу, ми її зараз пропустимо. Отак, біп, біп. Вона проїде, біп, біп. І ще одна біп, біп. І підемо. Все, ой, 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 колеса застрягли. І все, і тепер ми йдемо. Ну, немає тут ні тротуару, і поруч тут одразу ж і двері, і вікна, і все. Просто от стіна і зразу дорога. Все.
Люди всі переддень, не в переддень, за місяць, напевно, до Різдва на свої балкончики, на вікна, прикрашають їх гірляндами, всякими ялинками і кульками, а ще вішають такі гобілени, не знаю, з тканини червоної з маленьким Ісусиком, де написано «Dios, Dios ha nacido». Перекладається це як «Бог народився». Ісус народився. Дякую. Знов машинки. О, дуже популярна штука в Європі і в Іспанії також. Це лавадора. Приміщення, де є сушарки і пральні машинки. Ти хочеш pasar, Мілана? Я не можу тебе відпустити pasar, бо ми дуже спішимо з тобою, киця. Вау, да. На різну кількість білизни, на різні кілограми і різна вартість. Прийшли собі на годинку, десь півгодини стирає машинка і десь півгодини сушить сушарка. Може, трошки більше. На годинку-півтори прийшли зі своїми лахмотями і за там 10-7 євро посушили і постирали. Все. Бо в багатьох маленьких будиночках, особливо в центрі міста, просто немає де поставити і немає пральної машини. І немає пральної машини. Нам треба трошки розвернутися. І ми за... Ага. Розвернутися і просто дуже багато закоулків, а я автобусом не змогла доїхати, то прийдеться йти пішечки. Заодно вам розкажу. Боже, сама вузенька вуличка світу. Я не знаю, чи їздять тут машини взагалі. Мілана? А ще під такими маленькими будиночками роблять підземну парковку. Я бачила декілька разів, як вони в старому будинку, де, ну, трошки більше, ніж вся вулиця, але ж все-таки. Отак стіна стоїть, двері, відкриваєш двері, а там всередині вниз чуваки копають, хлопці копають, коротше, парковочку. Ну так от будинок стоїть, а вони знизу вниз копають. І багато таких будинків, де будинок старий, а його хтось викупив, то треба ж десь машинку ставити. От собі самі взяли, прям між стінами <laughs> ямочку викопали, машинку поставили. Вау! Мілана, бачиш? Дуже розвинена сфера мото, особливо в центрі міста.
Дуже зручно, бо поставити машину в центрі міста, ну, майже неможливо. Є підземні паркінги, платні паркінги, все, декілька штук по центрі міста є, але все одно місць і в паркінгу також немає. Я впевнена, ми зараз, якщо дійдемо, то місця в паркінгу немає. Багато хто поприїжджав, і до родичів поприїжджали, і просто погуляти люди поприїжджали. І місць у паркінгу немає. Ого! Ну, свято не свято, але <laughs> Navidad. Люди там в кафе так кричать, аж сюди чути. Ще лишилось трошки. Ми прямуємо до севільських грибів. Це така визначна споруда для Севільї. Вона нова, модернова така. Якщо не пам'ятаю, десь у 2005-2010 році вона збудована вона з дерева. І виглядає як гриби, такі вішанки на деревах, які ростуть. Але ввечері, ну і вдень гарно дуже виглядає, а ввечері воно все підсвічується кольорами, і туди ще можна зверху зайти і подивитися зверху на Севілью. І багато місць. Я вам окреме відео про це, про Сетас зніму. І, до речі, і нюанси розкажу всі у наступному відео, і про квитки, і про безкоштовні квитки, і про те, як відвідати це. Але воно того варто. Щось я заблукала. Я заблукала, нам треба було направо. Боже, карта не веде мене туди, куди треба. А ще я забазікалась. Забазікалась трошки з вами і загубилася. Мене там вже чекають, а я все йду і йду. Тож, треба бігти. <laughs> Дякую вам за перегляди. Ставте лайки, будь ласка. У наступному відео розкажу трошки більше, по інших вулицях погуляємо. Покажу якісь визначні місця, або кафешки в деяких є просто чудові страви. Тож, Feliz Navidad! З прийдешнім Різдвом вас! Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре. Adiós!